Привіт! Вітаю тебе на каналі DiFFreight. Це друге відео навчання по кабінету клієнта. Нагадую, що в нас новий кабінет і з'явилась купа нових функцій, про які я хочу вам сьогодні розповісти. Відео буде коротке, не забудьте поставити лайк, підписатися, щоб не пропустити наступні релізи. Ми прислухались до ваших побажань та додали такі нові функції. Перше, це тепер можна переглянути статуси та очікувані дати по перевезенням одразу зі списку. Тобто вам не потрібно переходити, заходити в картку перевезення, натискати на список, розгортати його повністю. Ви одразу бачите список, натискаєте на статус і у вас відкривається повен список. Також тепер у списку перевезення ви можете побачити цінову пропозицію, яка є актуальною по вашому перевезенню. Переходимо в картку перевезення, ознайомимося там з новими функціями. У нас з'явилися дві нові колонки – це знижка та компенсація, які також враховуються в цінову, яка підтягується до вас в список перевезень. Але я надіюсь, що у вас не буде компенсацій. Також тепер в картку додається тип погрузки та дата готовності вантажу. Одне з найкращих оновлень, на мою думку. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Оновлення по вантажам, ерайвам, тим, що у вас приходять на склад. З'явилось поле назва товару, DF номер, трек номер і посилання на фото, яке є активним. Ви можете одразу переглянути, як ваш вантаж прийшов на склад. Якщо потрібно перепакування чи додаткова інспекція, одразу можете писати в чат по цьому перевезенню. Пишіть в коментарях, як вам нові оновлення в кабінеті клієнта, та реєструйтесь, якщо ви досі не зареєстровані. Чому ви тоді дивитесь це відео, якщо не зареєстровані в кабінеті клієнта?